Привіт! Це новинка, яка з'явилась в нашому магазині і називається контролер Access. Це контролер для PlayStation п'ять, який спеціально зроблений для людей з обмеженими можливостями. Таким людям дуже складно використовувати звичайний DualSense, тому що його потрібно тримати обома руками, кисті знаходяться в одному положенні, а кнопки близько одна до одної. Цей контролер зроблений таким чином, щоб можна було змінити орієнтацію рук в просторі, а також він дає нові можливості в іграх для людей з вадами. До речі, коробка теж спеціальна і відкривається за допомогою однієї руки. Давай я спробую це зробити і детальніше розкажу про цей гаджет. Всі кнопки можна змінювати і налаштовувати під себе. Також є різні варіанти накладок на стік. Відстань від стіку до самого контролера можна змінювати в залежності від потрібного комфорту. Здається, що контролер можна використовувати тільки на столі, але насправді його можна закріпити будь-де. Для цього навіть є спеціальні різьбові кріплення знизу. Для гри на PlayStation можна використовувати один такий Access контролер. При необхідності можна підключити одночасно два таких контролера, або використовувати DualSense та Access контролер одночасно. Ці роз'єми три і п'ять міліметрів потрібні для того, щоб підключати ще якісь додаткові кнопки або важелі, які можна докупити окремо. На самому Access контролері є кнопка перемикання профілів. Можна перемикатися між трьома способами управління в залежності від запущеної гри. Як на мене, ще дуже важливо те, що це оригінальний аксесуар від PlayStation, що дає змогу все гнучко налаштувати у самій системі. Круто, що розробники в PlayStation думають про людей з вадами і роблять подібні аксесуари. Якщо тебе зацікавив Access контролер, то купити його можна в нашому магазині SKAYUA.